Металург розпочав підготовку до сезону з нічиї. У запорізький слід в тренерському штабі Олександрії. Кемкін з новою командою. 1/8 літнього кубку з футзалу позаду. У Запоріжжі відбудеться літній кібертурнір з ФІФА. У суботу Металург провів перший спаринг в межах підготовки до нового сезону. Суперником виступила команда Олександрія 2. Матч закінчився нічийним рахунком 2-2. В складі козаків забивали Дмитрій Радовський та Єгор Малихін. За Олександрію відзначились Мирон Гребенюк та Максим Шолупець. Судячи з фотографій, опублікованих на сторінках клубу, стартовий склад виглядав наступним чином: Байда, Червінський, Клименко, Юречка, Слюсар, Нехтій, Місанов, Бандурін, Мірадовський, Златєв та Близніченко. Наступний спаринг підопічні Юрія Слабишева проведуть вже на виїзді з тією ж командою у суботу, 12 липня. В тренерському штабі головної команди Олександрії працюватиме Євген Ткачук, вихованець запорізького футболу. В минулому році 34-річний Ткачук грав у складі харківського Металіста 1925. Тепер він розпочинає тренерську діяльність в штабі Кирила Нестеренка. Окрім Ткачука, там працюватимуть Євгеній Калиниченко, Роман Гаврилов та Олександр Сірик. Євгеній Ткачук буде тренером з фізичної підготовки. 22-річний голкіпер, молодий талант, уродженець Мелітополя, вихованець запорізького футболу Олександр Кемкін приєднався до криворізького Кривбасу. Попереднім клубом Кемкіна були Карпати, а до цього Минай. Олександр Кемкін приєднався до криворізького клубу на правах оренди, строк дії якої розраховано до кінця сезону. Зазначається, що є опція викупу. Нагадаємо, що Карпати, Кривбас та Полісся в минулому сезоні до останнього туру боролися за право грати в лізі конференції. Таке право здобула команда з Житомира. Нагадаємо, що УПЛ стартує вже 1 серпня, тож Кемкін може з'явитися на полі вже в матчі з Колосом, з яким і зустрінеться Кривбас в першому турі нового сезону. Як ми повідомляли раніше, Євген Підлепенець обрав Буковину з першої ліги. Нагадаємо, що Євген, як і Кемкін, минулий сезон також проводив у львівських Карпатах. А вже влітку команда Левів повідомила про відхід Підлепенця. Угода з чернівецьким клубом розрахована на 2 роки. Вихованець запорізького футболу виступатиме під 12 номером. Свій вибір Підлепенець аргументує тим, що Буковина – амбітний клуб, який ставить цілі та задачі. Разом із цим клубом можна прогресувати і давати результат, зазначив 26-річний вінгер. Нагадаємо, що нещодавно клуб очолив тренер Сергій Шишенко. Янаков залишається в прем'єр-лізі, попри те, що він разом з Чорноморцем вилетів в першу лігу. Денис Янаков пішов з одеського клубу та приєднується до дебютанта української прем'єр-ліги команди «Епіцентр». Янаков є уродженцем Мелітополя, що з Запорізької області. Грав за такі клуби, як Верес, Полісся, Зоря, Інгулець, Арсенал, Чорноморець та Динамо. В минулому сезоні непогано попилив на полі та відзначився 5 забитими голами. Нагадаємо, що в «Епіцентрі» також грає Єгор Демченко, вихованець запорізького футболу, а команду тренує Сергій Нагорняк, який свого часу грав у складі запорізького Металурга. В першому турі Епік зустрінеться з Шахтою. Це буде дуже цікавий матч. Телеграм-канал ТТТК повідомляє про те, що Олександр Кучер, який є головним тренером одеського Чорноморця, хоче бачити в своєму складі Владислава Кулача, який разом з Ворсклою за підсумками сезону вилетів також до першої ліги, як і Чорноморець. Нагадаємо, що Владислав Кулач є екс-гравцем запорізького Металурга сезону 2014-2015. До слова, тільки що Чорноморець підсилився екс-гравцем МФК Металурга Тимофієм Сухарем, який в минулому сезоні грав за Ковалівський Колос. Євгеній Корохов пішов з першолігової Вікторії в Хмельницьке Поділля. 27-річний Корохов є вихованцем запорізького футболу. Раніше він вже виступав за хмельницький клуб з 2020 по 2022 рік. В Хмельницькому Корохов гратиме під 17 номером. У Запоріжжі відбудеться кібертурнір з FIFA. В міському молодіжному центрі відбудеться турнір у форматі 2 на 2. Анонсована дата 26 липня. Призовий фонд 7,5 тисяч гривень. Наступний турнір у форматі 1 на 1 відбудеться вже 9 серпня. Призовий фонд 5500. Також окремо в рамках кіберфестивалю відбудеться турнір з гри Dota 2 та CS 2. Деталі на сторінках EA Sports ZP. Адерсон Риберо став головним тренером команди Юкса. Колись в сезоні 2010-2011 він грав за запорізький Металург, провів 8 матчів та забив один гол. У 2021 році Риберо був помічником Олександра Кучера у Металісті, а у 2023 році поїхав до Латвії, де працював у тренерському штабі Лієпаї. У Запоріжжі стартував літній кубок із футзалу. Подробиці на сторінках футзал та футбол ЗП. На стадії 1/4 фіналу зустрінуться Колосоцентр та НС-98, Фельчита та Мангал, ЗП Груп 2, Легіон, РП ЗП Груп. А найголовніше, що наш партнер команда Легіон пройшла до наступної стадії, обігравши команду Баядера з рахунком 5-4. Так тримати, хлопці. В чемпіонаті МФЛ відбулись перші тури розподіленого чемпіонату. Ставте на паузу та дивіться за результатами вищої та першої ліги. Зазначимо лише те, що, на жаль, наша партнер команда Оазис припинила участь в змаганнях. Шкода, бо це була дуже потужна команда, яка висвітлювала життя своєї команди. Натомість команда, яка носить назву нашого інформаційного порталу TheFootZP, перемогла свій перший матч. Голами в матчі з командою Запорожець відзначились Сердюк та Високолян. А команда ПВС, на жаль, програла свій перший матч. Віримо в наших партнерів, що вони вестимуть боротьбу за медалі. Нагадаємо, що у нас є відкритий чат, де люди шукають де з ким можна пограти у футбол, шукають людей для свого двіжу та команди для товарок. Підписуйтесь, якщо вас ще там немає. Ставте лайки, підписуйтесь на TheFootZP та ZP Nation. TheFootZP. Ти частина цієї історії. Ти і є запорізький футбол.